Уявіть собі, з 2018 року військовим і силовикам рахують грошове забезпечення не за актуальним прожитковим мінімумом, а за старим показником 1762 гривні. Через це люди щомісяця недоотримують десятки відсотків від своєї зарплати, а у пенсіонерів різниця після перерахунку може сягати і 360%. Чому так відбувається і чому варто діяти саме зараз? Дізнайтесь з цього відео. Дивіться до кінця. Вітаю! Мене звати Олена Воронкова, і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Тут ми простими словами пояснюємо складні питання з військового та пенсійного права і показуємо, як реально захистити свої права. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися найважливіше про пенсії та виплати. Зараз нагадаю, з чого все починалось. Ще у 2017 році уряд ухвалив постанову номер 704, яка встановлювала, що оклади і всі надбавки для військових мають рахуватися від прожиткового мінімуму станом на 1 січня кожного календарного року. Це справедливо. Прожитковий мінімум зростає, і разом з ним має зростати і зарплата та пенсія. Але у 2018 році уряд постановою номер 103 заморозив розрахунок на рівні прожиткового мінімуму станом на 1 січня 2018 року 1762 гривні. Тобто всі розрахунки почали вести від цієї суми. Уявіть, у 2020 році реальний прожитковий мінімум був значно більший, але пенсії і зарплати рахували від суми 1762 гривні. Через це недоплати становили десятки відсотків. У 2020 році недоплата близько 19,5%, у 2021 вже 27%, у 2022 35%, а у 2023 майже 50%. Люди бачили несправедливість і почали судитися за перерахунок. У серпні 2022 року Верховний суд підтвердив правомірність таких позовів. Здавалося, що нарешті ситуація вирішена. Але у 2023 році з'явилася нова постанова 481, яка знову закріпила той самий заморожений прожитковий мінімум 1762 гривні. Тобто навіть у 24-25 роках, коли прожитковий мінімум вже становив 3028 гривень, силовикам і пенсіонерам продовжували рахувати по старому показнику. І ось важлива новина. 18 червня 2025 року Шостий апеляційний адміністративний суд підтвердив визнання постанови 481 незаконною. Тобто знову відкрилася можливість перерахунку грошового забезпечення та пенсій. Що ж відбувається на практиці? Кожному військовослужбовцю сьогодні щомісяця недоплачують близько 70% від його реального грошового забезпечення. І це не лише зарплата.
Від цієї суми залежить і вихідна допомога, і розмір майбутньої пенсії. До того ж, мінімальні розміри премій також зростали. Якщо у 2019 році це було лише 35%, у 2023 вже 140%, то у 2024 та 2025 роках вони піднялись до 490%. Уявіть собі, наскільки це впливає на кінцевий розрахунок пенсії. Саме тому різниця після перерахунку в судовому порядку може сягати 360%, залежно від відомства та посади. І тут важливий момент. Якщо ви зараз не звернетесь по перерахунок, то щомісяця втрачатимете тисячі, а може і десятки тисяч гривень. А чим пізніше наважитесь на суд, тим більша сума за минулий період потрапить у загальну чергу боргів за рішеннями судів, де сотні тисяч людей уже роками чекають на виплати. І, на жаль, далеко не всі дочекаються. Тому чекати – це вибір тих, хто готовий втрачати. Наше бюро вже має значний успішний досвід у справах з цього питання, і ми готові допомогти і вам. Ми готуємо документи, подаємо позови і супроводжуємо процес до того моменту, коли ви отримаєте підвищені виплати на вашу картку. Звертайтеся за консультацією, контакти під цим відео. Ми допоможемо розібратися з документами і зробимо все, щоб ви отримували справедливі суми. З вами була адвокат Олена Воронкова. Дякую за увагу. Бережіть себе і свої права. І до зустрічі у наступних відео.